На користь того, що страта Ісуса відбулася зимою, свідчать і рядки з Біблії, де описано події у дворах первосвященника та його тестя під час допитів Ісуса. А раби і слуги, розклавши вогнище, стояли та й грілися, бо був холод, і Петро стояв з ними та грівся. Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт вісімнадцятий. Слідуюча цитата. А Симон Петро стояв і грівся. І спитали його, чи ти не з учнів його? Цитата із Євангелії від Івана, розділ вісімнадцятий, пункт двадцять п'ятий. Слідуюча цитата. Як розклали ж вогонь серед двору та посідали навколо, сів Петро поміж ними. Цитата із Євангелії від Луки, розділ двадцять другий, пункт п'ятдесят п'ятий. Слідуюча цитата. А Петро йшов здаля вслід за Ісусом аж до двору первосвященника і, сівши зі слугами, грівся біля вогню. Цитата із Євангелії від Марка, розділ чотирнадцятий, пункт п'ятдесят четвертий. Із процитованих фраз чітко видно, що подія відбувалася в холодну пору. Ну явно, то не квітень місяць у жаркій Палестині, як це нам внушили. Біля вогнища зазвичай гріються у краях значно північніших від нинішнього Єрусалиму. І то взимку гріються, а не у квітні.